Всім привіт! Сьогодні контент не зовсім стандартний. Контент про тваринок. Заїхав сьогодні в АГРОЛЕНД. Коники маленькі, поні. Прямо можна погладити. Спокійні. Овечки.
Ну, то йдемо.
Ну, вона зараз так, знаєш, прям вже звільниться, але може десь там крутиться.
Так, тут пусто. А має бути англо-нубійська коза. Мабуть, в будиночку. Є коза в будиночку. Стайня з телятами. Ну, правда, в стайні ходити не можна. Багато людей гуляє. Вхід всього-навсього 220 чи 230 гривень з дорослого в будний день.
Подивись, який гарний.
Можна
Господи, гарно.
Манюня, манюня. Взагалі назнімав багато і про техніку, тому що тут і виставка техніки є. Але це я для основного каналу. А отут трошки тваринок. Погода вітряна, це трошки є перешкодою. Йдемо далі на корови, подивимось. Подивимось на худобу. Щось в планах ще є. Тут ще овечки. Овечки. Сподіваюсь, вітер дає можливість щось почути. А от і телятка. Голштин. Джерсейки. Ну і ще страус є. Йдемо на страуса. Багато локацій для фоточок, лавочки, різні такі закуточки. І вольєрчик страуса, але десь страус пішов. Пішов на прогулянку. Відійшов трошки від нас, ну нічого, ми підійдемо ближче. Страус один єдиний без компанії. Стоїть посередині. Тепер такий час, що живеш в селі, але на тварин дивитися їздиш або в зоокуточок в парк, або в АГРОЛЕНД. Ну, правда, мені близько тут, через три села, через чотири. То 30 хвилин, 40 та й приїхали. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока.